Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося на топовий бій на Strv 103B, карта Прохорівка. Розумієте, чим це пахне? У нас тут сама-сама маскірованіша машина в грі. І дивимося на рекордні показники в даній обнові 1.23 на цій карті, на цій ПТ. За кермом нашої СТРВшки сьогодні грає доктор Карапанов. Не знаю, скоріш за все, це якась москальська якась фамілія. Якщо що, поправте мене в коментарях обов'язково. А ми поговоримо трішечки про нашу гармату. У нас тут дуже швидкострільна гармата, 105 мм, 390 разової шкоди, 308 мм броні пробиває. Це звичайний стандартний підкаліберний снаряд, 308 мм. Я вам скажу, тут навіть голдових підкаліберів не треба, а голдові підкалібери саме у нашого танка, які пробивають 350 мм броні і, звичайно, 390 разова шкода у підкалібера голдового та фугасний снаряд у нас 480 одиниць за вистріл середньо і 53 мм пробиває наш фугасний снаряд. Скажу я вам, у нас дуже швидкострільна гармата, скажу я вам, це один з найкращих ДПМ в грі, якщо не найкращий, не знаю, поправте мене в коментарях обов'язково. І подивіться, наш автореплею приїжджає на нестандартну позицію для СТРВшки, приїжджає отут біля вагонів, отут перевернувся вагон і дав відстріл по Леопарду 1, бачить, на центр карти ніхто не приїжджає, особливо ніхто не підставляється з команди противника, і приїжджає назад на алею. Не знаю, оце, можливо, він знає толк в цьому танку. Бачимо, у нього збоку там пише, скільки він грає за часто на цьому танку, не дуже так аж і багато, 20 з копійками у нього, але, скоріш за все, він знає толк, як, куди ставати, в якісь позиції, і зупиняється для відстрілу ворожого ЄБР. Він взагалі вже обнаглів, приїжджає повністю нашу команду світити впритул і намагається знайти простріл по ЄБРу, бачить, що там він у цій низинці їздить в ямі, і виходимо з вогневого режиму і їдемо на алею, на зеленку, їдемо для відстрілу. Саме наше місце там. 416 ми завдали таку невеличку підзюлінку по Леопарду 1. Скажу я вам, у нас приблизно 5,5 секунд перезарядка при альфі 390, я вам скажу, це дуже багато і дуже багато. Подивіться, приїжджає вже 113-й, це уже, не знаю, як його правильно зараз окреслити, чи це аукціонний танк, чи як він був прокачуваний раніше, тепер його вже вивели. 113 ВО, це 113, це все одне й те саме, тільки ВО це там спеціальний стиль, а у 113-го просто це звичайний прокачуваний танк був. Хто пам'ятає, хто тільки тепер почав, зареєструвався в танках, для тих спеціально я і розповідаю. І вже приїжджає повністю впритул до нашої команди, я не знаю, взагалі вже втратив повністю весь страх. І підсвічуємо ще Леопарда 1. Так, і подивіться, я хотів сказати, що його не видно, але простріл все ж таки був, і, можливо, вдасться йому дати простріл, так, і ми не знати, чи ми йому даємо, чи не даємо. Обов'язково подивимося після бойовій статистиці, і тут уже підсвічується, подивіться, вже світить, не знаю, хто це з нашої команди світить, чи це AMX-50B, який стоїть на гірці, чи хто це світить, взагалі не розумію. AMX-30B, верніше, наш середній танк, він міг засвітити, бо тому що він там стоїть на вершині, і після вистрілу, скоріш за все, противники будуть світитися від нього, а у AMX-30B його недавно апали. Це один зараз теж з найбільших ДПМів в грі. У нього похожий ДПМ, як у нашої СТРБшки, один з найкращих в грі. І бачимо, ЄБР 105, вже наш шотний, просто їде вже впритул. Не знаю, він дуже ризикує відправитися в наступний бій, вони відправляться в ангар, але якось виживає, бачимо по міні-карті, там катається. Ми реалізовуємо за його допомогою свій ДПМ, ставимо на гусеницю як Панзера Е100 і його просто відправляємо. 3,5 тисячі завданої шкоди в нашій кишені. І все одно ЄБР 105 пользується тим, що по ньому взагалі ніхто не стріляє, ніхто не влучає, шотний. Можливо, варто було б якось сівовіше зіграти, але все одно просто їздить і катається, бачить, у нього асист іде рікою, бо тому що ми стріляємо, повністю вся команда стріляє, у нас перезарядка дуже шалена, як я вже говорив, і ДПМ просто на висоті. Тут уже Т-110Е3 підсвічує знову, і подивіться, забирають нашу ЄБРа, що дуже, дуже і дуже погано, тому що він нам міг світити і світити. І подивіться, вже загоряється червоним, червоні такі димки, це мапа для тестування, бачимо вверху справа пише, тут буде падати літак, от подивіться, він зараз якраз летить, зараз буде падати, хто не бачив таке, дивіться. І приїжджаємо ми в центр на верхівку. Отут, до речі, дуже опасно, тому що якщо ми тільки підсвічуємося, абсолютно ми беззахисні і можемо навіть не втекти, а відправитися в наступний бій. Тому що тільки ми підсвітилися на горці, відразу ми стаємо в пріоритеті, будуть по нам стріляти по перезарядці. Подивіться, ІСА 7 повністю наша СТРВшка забирає за 3 вистріли і виходить знову з режима, їде ближче, підсвічується бабаха ворожа. Це теж, подивіться, тільки бабаху підсвітили, це відразу в пріоритеті, М60 світиться, ніхто в М60 навіть не стріляв, тільки в бабаху, і подивіться, навіть наш автореплею, тільки в бабаху стріляє, навіть не дивився, де М60 світився. Ну, тут вже Бабаху забираємо, можна вже трішечки постріляти і по М60, уже і ІС-4 виїжджає там на верхівку, тут де залізна дорога. Виїжджаємо, дуже шкода, що ми йому надаємо з пробиттям. То був рикошет, у нас підкаліберні снаряди, і, до речі, подивіться, у нас не дуже також і багато підкаліберних снарядів. У нас майже всі снаряди, які були завантажені в боєкомплекті, майже всі були стандартні підкаліберні снаряди, оці дешевші, майже всі, тільки 12 голдових і 3 фугаса у нас було завантажено. І будемо, скажу я вам, що вистріляє наш автореплей всі снаряди. Там, не пам'ятаю, залишиться 2 або 3 снарядика. Ну, а так усі вистріляє, ну, які будуть заходити, звичайно, зі шкодою, то будуть, а які не будуть, то і не будуть. Ну, це така логіка, як той казав, залізна дуже. І подивіться по ІСу 4, не знаю, чому він перевалюється на нашу сторону, можливо, він хоче світити нашій ворожій команді раніше. Падає в яму і подивіться, ми взагалі йому нічого не можемо зробити. У нього башня така броньована, що взагалі, я навіть не знаю, чи як панцер Е100 на своїх кумулятивах, 420 мм бронепробиття, взагалі, чи буде його шити кудись взагалі, чи в маску, куди-небудь. У нього дуже міцна башта така, як у Іса 7. Наскільки мені відомо, Іса 7 можна пробити в маску, як панцером Е100 420 мм бронепробиття. Бачив, як пробивають його туди. І зміщаємося ми вже в центр, рахунок 8-7. Ми приблизно одинаково йдемо по хітпойнтах на команду. І подивіться, ми переїжджаємо вже ближче в центр, і тут ІС 4 вже у нас як на ладоні. Ми вже починаємо працювати по перезарядці і разом з нашими союзниками його забираємо. 7326 завданої шкоди у нас вже в кишені, 3 фрага. І починаємо працювати вже по гірці. Наші союзники підсвічують. Ми просто навалюємо по перезарядочці. До речі, у нас всі танки 10 рівня, тільки по одній арті в обидвох командах. Рахунок 9-8 ми ведемо. Ще 6 хвилин до кінця бою. І ми їдемо вперед. Ми взагалі фулобі, навіть не пам'ятаю, чи світився наш автореплей взагалі в цьому бою, чи не світився. У нас дуже шикарна маскировка, одна з найкращих в грі, якщо не сама найкраща. Ще якщо маскировочну сітку кинути і не рухатися, то це взагалі, як не пам'ятаю точно, але, скоріш за все, це найкраща маскировка в грі. Обов'язково, як завжди, поправте мене в коментарях. І працюємо по гірці, підсвічує наша команда нам, і ми працюємо по перезарядочці. Леопарда 1 ми вже забираємо блайндшотом. Ще один Леопард 1, бачимо, з'їжджає, хоче добити нашого Т-110Е4. Немає прострілу, працюємо по Прожето 65.
Подивіться, він просто падає з гірки, може вийде ще дати. Подивіться, не залітає. Трішечки вицілив нижче, ніж їхав Прожето 65. І подивіться, у нас вже майже 10 тисяч настріляного. Нам дуже трішечки лишилося до десятки. Нам треба десяточку, це 100%, це як мінімум, а то й більше. І стаємо, світимо. У нас рога стоять, у нас обзор максимальний. Будемо пересвічувати всіх абсолютно. Не рухаємося, стоїмо. До речі, у нас на базі стоїть AMX-30B, захоплює базу противника. Драконить так противників, не знаю, подивимося, що з того вийде. Менше 5 хвилин залишається до кінця бою, і ніхто нікуди не їде. Бачимо, залишається тільки Прожето 65 в команді противника та Леопард 1. Стоїмо, чекаємо, хто скоріше підсвітиться, хто не витримає, побачимо, у кого нерви здадуть першому. І так, Леопард 1 вертається на гірку, хотів через гірку якось відіграти, когось пересвітити, але ми його пересвічуємо, звичайно, тому що у нас рога, як я вже говорив, ну, взагалі всіх будемо пересвічувати, і наша союзна СТРВшка їде на гірку на зустріч Леопарду 1, і тут Прожето 65 вже світиться в упор. Ми йому даємо на 369, залишається Леопард 1, і залишається у нас 3 осколочно-фугасних снаряда. Як я і говорив, всі снаряди ми вже майже вистрілили, залишається тільки 3 снарядики, підкалібрів взагалі немає, ні голдових, ні стандартних. І до кінця захоплення бази 15 секунд ворожої, до речі. І подивіться, з'їжджає AMX-30B, залишалося 15 секунд до кінця захоплення бази і з'їжджає. Не знаю, можливо, хоче добити. Наша союзна СТРВшка виїжджає і добирає Леопарда 1. Ось такі у нас топові боярські, трішечки не хватило до 11 тисяч, але я вважаю, що це топові боярські. Кому сподобався бій, обов'язково підтримай мене вподобайкою та підписуйся на канал. Слава Україні і до зустрічі в нових відео.